Я сьогодні смажу собі капусту, захотілося капусти. Як я її смажу? Зазвичай дуже просто. Ріжу капусту, додаю моркву, воно в мене це все смажиться, а в кінці додаю або томатну пасту, або кетчупу. Ну, це як хто любить. І можна додавати любі-любі спеції за смаком. Так, ще хочу поділитися з вами сьогодні рецепт, рецептом пісного пирога, пісної коврижки. Він дуже легкий і справиться ну, кожен з цим рецептом. Для коврижки або пісного пирога нам треба один стакан цукру, один стакан холодної води, дві-три столові ложки меду. У мене, знаєте, мед такий не того року, а аж того, йому два роки. Сюди мед підійде такий, який вже не хочеться їсти, скажімо так. Більш свіжий хочеться їсти, а сюди можна такий більш старший додавати. Одна столова, одна чайна ложка соди, пів стакана звичайної олії, какао за смаком, можна без какао, але у мене какао, бачите, закінчується, нічого страшного. Мені вистачить і це. І в мене є ось такий пакетик сто грам вишні, ось такої, і я додам сюди, мабуть, ще цієї вишні. Можна додавати ізюм, можна додавати горішки, все за бажанням. І додати, звісно, борошно. Так, а борошно, так, тісто повинно бути таке, як густа-густа сметана. І випікати при сто шістдесят градусів, десь я випікаю його до годинки, ось так. Але, дівчатка, ви дивіться по своїй духовці. Так, хочу ще поділитися, у мене тут, бачите, троянди це були, це, так, і вони пустили тут собі ці пагони, і надію, що я висаджу їх, і вони, і вони приживуться. Ну, не знаю, поки стоять так, а потім будемо бачити. І, до речі, я собі тут поставила стакан з водою, і перед тим, як я знімати рецепт, я випила. Ви знаєте, отак, коли вона стоїть, вода на виду, скажімо так, очі бачать, вода п'ється. Тому, хто Не може привчити себе пити воду, ставте, дівчатка, щоб її бачити. Ну, будемо готувати пісну коврижку. Я відправила один стакан цукру, один стакан холодної води і мед. І мені це треба все добре розігріти, не кип'ятити, а розігріти, щоб щоб розплавився цукор та мед. У мене розтопився цукор. Зараз додам все. Це все додам, так, але відкрила я вишню, дивлюсь, їх тут дуже, ну, маловато, як на мене. То і в мене ще отака була коробочка, тут теж сто грам, і додам все це. І покажу, яке в мене тісто вже вийшло. Обов'язково не забувайте додавати соду. Ось таке в мене тісто вийшло. Це комочки, це не комочки, а це, ну, додатки, що я додавала. Так, у мене воно стоїть десь хвилин ще десять. Я його потім гарнесенько перемішую, виливаю форму. В формі стоїть десь хвилин ще п'ять і відправляю у духовку. Я випікаю десь при температурі сто шістдесят градусів, десь, ну, до години точно. А ви, дівчатка, дивіться по своїй духовці. Дівчатка, запеклась моя коврижка, це пісна коврижка. Я не засікала час, скільки вона пеклася. Ну, дивлюсь, вона вже готова. Я її залишаю, виключаю духовку і залишаю тут, щоб вона тут повністю охолола.
Моя коврижка готова.
Коврижка готова.
Це дуже, знаєте, такий класний і супер рецепт, який я вже використовую десь років вісім, а то і більше. І він, ну, сто процентів виходить. Хто буде пити чай, приємного чаювання з такою смачною коврижкою.
Дівчатка, недавно я викладала відео, як я ці засоби купляла для обличчя. Це ензимна пудра, це локальний засіб, а це кровавий пілінг, як типу Ordinary. Ну, напевно, всі знають кровавий пілінг. І що можу сказати, почну з улюбленця, з цього локального засобу. Це дійсно дуже гарний засіб, дійсно він справляється за одну ніч, а може, я можу так сказати, за пару годин. У мене тут пральна машина працює, то може, може мене трошки не буде так добре чути. Домашню роботу ніхто не відміняв. Тут написано, що проходить все за одну ніч, я можу сказати, і є такі моменти, що проходить і за пару годин. У мене у сина перехідний вік, і тому, що з'являється таке на обличчі, і воно дійсно, дійсно рятує. Приємне використання його, бо знаєш, що він тобі допоможе. Що можу сказати за ензимну пудру? Вона подобається мені. Дійсно, з нею проходить, проходять чорні точки, але як от користуєшся її, так, все добре, тільки перестаєш користуватися – недобре. Тому я не знаю, є дуже багато брендів зараз ензимних пудр, і я бачу, вона набуває популярності. Я можу порекомендувати, в принципі, і цю.
Ефект я бачу, але коли користуюся їю. Так, і кровавий пилінг, так, це Hollyskin, всі засоби. І цей кровавий пілінг мені, в принципі, подобається, але Ordinary більше подобається. Чому? Ordinary більше такий густий, цей такий рідкуватий, але у нього, у цього засобу, більше такий аромат мені подобається, як стигла-стигла вишня. А Ordinary трошки такий, ну, не такий аромат, а по аромату цей краще. Але по ефекту Ordinary, звісно, краще. Мені більше подобається Ordinary, але Ordinary я користувалася раз в тиждень і так давала мені користуватися мій косметолог. А ось цим треба користуватися два рази в тиждень, але я забуваю їм користуватися два рази в тиждень. Може, якщо б я б їм користувалася два рази в тиждень, був ефект кращий. Ну, ось такий відгук за ці засоби. Звісно, я повторюю, буду повторювати цей засіб і ензимну пудру. З пілінгом я ще буду вагатися, купляти цей або інший. Ще забула сказати за цей дезодорант. Він парфумований і він йде з пробіотиками. Він дуже класний. Ось цей мені аромат дуже подобається. Дійсно такий, знаєте, освіжаючий, і він, мені здається, як раз для весни. Так, я їм користуюсь вже майже тиждень, а то й більше. Так, ну я не можу сказати, знаєте, хто страждає таким великим потовідділенням, буде він справлятися чи ні. Мені він поки що зайшов. Як він влітку буде справлятися, я не знаю, але однозначно я його буду брати ще.
Нам приїхав корм. Отак Ральф чекає корм, бо знає, що я йому замовлю вкусняшку якусь. Замовила ось таку, ось такі ласощі. Це жувальні шматочки із спірулиною. Так. Ось так пише. Такого зеленого кольору. Ти будеш такі їсти? Ні, він не буде. Так, і такі взяла. Це ласощі для собак з яловичиною сто двадцять грамів, тут дванадцять штучок. І ось такий корм. Ми замовляємо з петхаусу, так? І петхаус завжди кладе нам смаколик, завжди. Наскільки ми на яку суму не замовляли, ну, завжди дає ось такі палички. Ральфу дуже вони подобаються. Зараз покажу, які вони. Я не раз показувала вже.
Ось такі вони різнокольорові. І все. Так, да, і все. Я Кузі в цей раз корм не замовляла, бо в нього є. Да, Кузя? Ральф, буде ще таку паличку потім? Ну, спіруліна начебто зайшла. Вона така цікава. Е, ну, колір і розмір. І тут я не знаю, скільки грамів. Так, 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 п'ятдесят грамів. Ну, цікаво так, цікаво, дуже цікаво. І Ральфу подобається, да, Ральф? І у нашого Ральфа появилась така, знаєте, нова любов. Вставлю такий маленький кусочок відео. Я викладала таким коротеньким відео, але покажу і в цьому відео. Так що у нас хомячки – це така нова любов. Да, Ральф? І хочу закінчити своє відео сьогоднішнє. Таке у мене відео сьогодні вийшло. І захотілося мені з вами отак попрощатися. Сьогодні я отримала смс від незнайомої мені людини. У Вані були такі черевики. Він десь їх носив майже рік, але щось так недовго він їх носив. І я вирішила їх продати на о ел ікс. Думаю, ну продам, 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 не продам, так і не продам. І в цей же день мені написала жіночка, що їй начебто все підходить, я їй скинула відео, все начебто було добре. Я запакувала і відправила в той же день. І сьогодні я від неї отримала смс подяки, що їм взуття підійшло, все добре. Я відписала відповідь, що я дуже рада, що вам підійшло. І вона написала мені, що ви така добра людина. І ви знаєте, від чужої людини дуже було приємно таке отримати смс. Тому, знаєте, в цей час такий, знаєте, військовий час, такі смски приємні. І, ви знаєте, хочеться бути трошки добрішими, трошки комусь щось, якесь слово сказати приємне. Тому не забувайте казати приємні слова, може й чужим людям, а і своїм людям теж можна сказати. І настрій у мене піднявся після такого смс. Так що побажаю я вам всім гарного настрою, гарних днів, без сирен, без ракет, щоб ці вже, щоб все вже було добре у нас в Україні. І, ну, якось так. Ось, хочеться, щоб уже все закінчилося. А вас попрошу під цим відео поставити вподобайку, писати будь-який коментар, або е, там дуже багато, знаєте, смайликів є. Ну, що, що захочете, то і поставите. І мені буде дуже приємно такий зворотній зв'язок. Всім до побачення і до нових відео.